Візьми й розіпни його. Пилат говорить їм: візьміть його ви й розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини. Юдеї відповіли йому: ми маємо закон, і за законом нашим він повинен умерти, тому що зробив себе сином Божим. Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався. І знову війшов у преторію і сказав Ісусові: звідки ти? Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат же каже йому: чи мені не відповідаєш, хіба не знаєш, що я маю владу розіп'ясти тебе і владу маю відпустити тебе? Ісус відповів: ти не мав би наді мною ніякої влади, як би не було тобі дано.